Друзі, добрий день! Це шматочок уроку з курсу базового Джйотіш для початківців, і наша з вами задача мінімум сьогодні побудувати наш гороскоп, навчитися його розраховувати за допомогою ресурсів, що доступні всім і кожному, безкоштовних ресурсів. Я хочу, щоб ви, незалежно від того, чи ви збираєтеся навчатися джйотішу, чи не збираєтеся, отримали можливість бачити свій гороскоп і вже вивчати його, наприклад, за допомогою спеціалістів астрології, що постять описи цих знаків, або самостійно, як забажаєте. Чому це важливо? Тому що наш гороскоп – це наша карма, це те, з чим ми прийшли у це життя. Це те, що нам натякає на те, як нам слід діяти, в якому напрямку розвиватися, як зрозуміти себе і потім вже, відповідно, як досягти успіху. Без цього майже неможливо вийти з такого стану невігластва, коли ми просто не знаємо, хто ми, навіщо ми тут і що нам взагалі робити. Отже, наша задача мінімум з вами сьогодні розрахувати гороскоп, нашу натальну карту, власне, і ознайомитися з його основами, щоб ви просто орієнтувалися, що ви там бачите. Давайте будемо починати, щоб не гаяти часу. Основне, перше, що я хочу вам сказати, що ми будуємо саме ведичний гороскоп, саме гороскоп в астрології Джйотіш. Це давня індійська астрологія. І цей гороскоп буде повністю відрізнятися від звичного вам гороскопу в західній, класичній астрології, якщо ви займалися нею. І просто ваш знак зодіаку, який ви звикли до себе асоціювати з дитинства, за місяцем вашого народження, буде інший. В астрології Джйотіш інші знаки, інші розрахунки, тому одразу слід це розуміти. Ми не можемо взяти, наприклад, натальну карту західну і використовувати трактовки східної астрології. Це буде мішанина, ви заплутаєтеся. Ці системи обидві працюють, однак вони працюють окремо. Я прошу вас це одразу усвідомити. І будемо переходити безпосередньо до гороскопів Джйотіш. Як побудувати натальну карту Джйотіш самостійно, якщо ви цього ніколи не робили? Є три способи. Розповім коротко про всі, однак зосередимося ми сьогодні на першому. Дивіться, почнемо з кінця. Розрахунок вручну за трактатами Джйотішу, Сур'я, Сіддханта та інші трактати. Ці трактати писали ведичні мудреці більше 5000 років тому. Вони перекладені, адаптовані, однак, звісно, це робота не для кожного, тому що тут потрібні математичні здібності і дуже багато часу, сил розбиратися, рахувати. Однак вважається, що це дуже сприятливо для астрологів, які вже є такими спеціалістами. Нам поки що з вами це зарано. Навіщо витрачати час на це? Нам треба побудувати наш гороскоп і почати в ньому розбиратися. Другий шлях – професійна програма, що ставиться на комп'ютер. Одразу, я не знаю хороших програм, що ставляться на мобільний телефон, тому про них взагалі навіть не торкаюся цієї теми. Так? Є програми, що ставляться на комп'ютер. Переважно це програми для системи Windows. Наприклад, я користуюся в основному Grahas програмою, також Jagannath Hora іноді для окремих моментів, і Parashara's Light. Це Parashara's Light платна програма, вона, здається, є і для iOS, однак для початківців я її не раджу, тому що ви не зможете оцінити її функціонал за достоїнством, а платити $300 на рік, я вважаю, недоцільно зараз. Так? Крім того, професійна програма потребує налаштувань з розумінням того, що ви робите. На базовому курсі Джйотіш для початківців ми, звісно, налаштовуємо Грахас, встановлюємо її собі, вчимося з нею працювати. Однак тут, я знову ж таки вважаю, для швидкого побудування гороскопу немає сенсу витрачати час на професійну програму. Тому, друзі, ми підемо з вами на онлайн-ресурси. Я вам покажу сьогодні швиденько два ресурси, де можна побудувати натальну карту. Відповідно, найкращим я вважаю ресурс Vedic Horo, однак, оскільки він знаходиться у зоні РУ, і мені багато про це писали люди, що не можуть побудувати, що не хочуть йти на цей сайт, я даю альтернативу clickastro.com. Одразу попереджаю, він англомовний і він не дуже зручний, як на мене. Однак, все ж таки, це альтернатива, і ви побудуєте там свій гороскоп. Зараз ми з вами підемо, подивимося, як це робити. Буквально пару хвилин на кожен ресурс нам знадобиться, і я сподіваюся, ви зможете побудувати свою натальну карту просто зараз, і ми повернемося до цієї презентації. Так, друзі, наразі ми з вами розрахуємо гороскоп на сайті vedichoro.ru. Ось цей сайт. Я переключаюся у повноекранний режим, щоб нам було зручно. Так, вводимо тут все просто. Вводимо ім'я людини, гороскоп якої будуємо. Будь-яке ім'я, воно не має значення. Вводимо, наприклад, дату народження цієї людини, нехай буде 12.03.1990. А це людина вигадана. І, наприклад, вона народилася у першій годині дня. Пишу 13:00. Якщо хочу першу годину ночі, то буде 01:00. Дивіться, 00, звісно, рідко зустрічається. Зазвичай це означає, що людина не знає точного часу свого народження, однак ми вводимо те, що знаємо. Населений пункт. Припустимо, вона народилася у Полтаві. Я починаю вводити Полтава. Ось мені підказує, вже в базі знайшлася Полтава, Україна. Автоматично розрахувалися координати та пояс, який нам потрібен. Далі, прошу вас поставити галочку тут, якщо ви зовсім новачок, нічого не бачили, нічого не розумієте, вам просто буде простіше зорієнтуватися, і програма сама підкаже вам, що вам потрібно знати Насамперед, ось ми нажали цю кнопочку, натиснули і отримали нашу натальну карту. Власне, це і є наша натальна карта, алмазний стиль гороскопу. І тут ми бачимо пояснення того, що в ній є. Не лякайтеся, будь ласка, ми з усіма розберемося послідовно, поступово далі на відео, але поки що вам поясню, що ми тут бачимо. Бачимо перелік домів, їх всього 12, будемо про це говорити. Бачимо перелік знаків, який знак потрапляє в який дім, їх також 12. І перелік планет, що потрапили в цей дім і в цей знак. Планет, як ви бачите, менше, ніж знаків та домів. Є прочерки, це означає, що в домі та знаку планет немає. Це не добре і не погано, наперед кажу. Нормальна ситуація, завжди будуть пусті дома у когось у карті. Це не означає, що там все погано. І управителі домів. Ось управитель першого дому у нас пішов у дев'ятий дім, управитель другого у четвертий дім і так далі. Це нам потім також знадобиться. Інформація про планети. В якому домі, в якому знаку знаходиться, наприклад, Сонце. І у дужках це наперед, яким домом воно керує. Поки що вам це не потрібно. Де знаходиться місяць в домі та знаку, Марс і так далі. Ось, наприклад, ми можемо на карті побачити, що наш місяць, Мун, знаходиться у четвертому домі у знаку Діви. Ось тут ми все це також знаходимо. Поки що ви цього не знаєте, але дізнаєтеся. Важлива інформація, те, що вам знадобиться насамперед. Ваша лагна або перший дом, або асцендент. Тут у нас близнюки, у вас буде щось своє, звісно. Це наш основний знак зодіаку, висхідний знак. Далі, лагнеш, куди пішов наш лагнеш, в якому домі він знаходиться. У нас це Меркурій у дев'ятому домі. Місячний знак Діва, ми вже її побачили з вами. Накшатра місяця – це сузір'я, в якому безпосередньо перебував місяць всередині знаку, де він був, нам поки що воно не потрібно, це більш складна тема. Місячний день, коли ви народилися, 16-та місячна доба у нас. Атмакарака, планета душі, в даному випадку це Сатурн в сьомому домі. Ось він, планета з найбільшим градусом. Планета душі нам знадобиться також на майстер-класі, тому, будь ласка, скріньте оцей весь гороскоп і користуйтеся їм надалі. На майстер-класі, на курсі, будь-де, що б ви не вивчали, або самостійно, або зі мною, або з кимось іншим, вам це все знадобиться. Планети сильні по знаку у нас Марс в Козерозі, екзальтація. Поки що вам це також не потрібно, щоб ви не заплутувалися. Планета в екзальтації не обов'язково означає, що вона несе нам щастя. Можуть бути різні речі. Планети спалені Сонцем, в даному випадку у нас спалений Меркурій, можуть бути планети у дебальтації, слабкі по знаку. Все це поки що просто приймаємо як є і не аналізуємо, тому що аналізувати ви будете швидше за все невірно. І планетні періоди просто для вашої цікавості, які періоди були в яке життя і яка планета ними керувала. Можете поклацати, почитати описи, це вже буде трохи цікаво. Однак ми повертаємося Точніше, ми продовжуємо тим, кому не підходить цей метод, будь ласка, ознайомтеся з наступним сайтом clickastro.com. Хто вже побудував гороскоп, заскрінив, можете пролистати відео далі до презентації. Там ми розбираємося з основами гороскопу безпосередньо. Друзі, розбираємо альтернативний англомовний ресурс clickastro.com, йдемо на сайт за посиланням, яке є в описі до цього відео, і розраховуємо гороскоп тут. Я не дуже люблю цей сайт, він мені не зовсім подобається, однак вже що є, то є. Я переключаюся у повноекранний режим, щоб вам було зручніше дивитися. Вводимо наше ім'я, вводимо англійською. Нехай це у нас буде Анна. Ось мені вже підказує, я вже вводила. Стать чоловіча або жіноча. Неважливо для гороскопу, однак чому б не обрати вірно. Вводимо дату нашого народження. Ось нехай 12.03, те, що ми вже вводили на попередньому сайті, 1990. Час народження. Якщо я хочу, щоб моя ввести дані, що людина народилася о першій годині ночі, я обираю AM, ставлю тут одиничку, а якщо о першій годині дня, ставлю не 13, а також одиничку і обираю PM. В моєму випадку нехай буде PM. Place – місце народження, точніше ваше місто, де ви були народжені. У нас це Полтава, пишемо латиницею, бо сайт англомовний, він не розуміє ані українську, ані будь-яку ще. Обираємо Полтава, ось він підкидає нам. Якщо вашого міста тут немає, обирайте найближчий обласний центр або будь-який населений пункт, що є більш великим, ніж ваш. Не буде великої помилки. Натискаємо кнопочку, відкривається наступна частина таблички, яку слід заповнити. Обираємо тут англійську мову, індійські, різні хінді нам не потрібні. Обираємо північно-індійський стиль побудування карти, саме з ним ми працюємо. Пишемо якийсь імейл, несуттєво, можете взагалі вигаданий, можете номер телефону якийсь вигадати собі, сюди вписати. І тиснемо «Показати мій безкоштовний гороскоп». Сайт думає, вантажиться, ось іде хід виконання і відкривається така чудова сторінка. Тут дуже багато всього, нам воно не потрібно, інформації зайвої тут також море. Йдемо одразу у четвертий пункт цієї таблички зліва, Bhava Table, і натискаємо Расі. Расі, друзі, або Раші, це і є наша натальна карта, і саме з нею ми будемо працювати. Можете, тут на сайті дуже багато реклами, він вас замучить, тому скріньте одразу цю карту, можете разом з Навамшею, хоча за точність Навамші я вже не відповідаю на цьому сайті, я не перевіряла настільки детально, як він рахує дробові карти. Однак заскріньте, потім розберетеся. Поки що нам потрібна виключно карта Расі. Що ми тут бачимо? Ми тут також бачимо, що треба йти з цього сайту. Бачимо тут знаки в наших домах, бачимо планети в домах, ці, власне, ці ромбики та трикутнички – це є дома. Зараз будемо в цьому розбиратися далі у відео, де переходимо безпосередньо вже до вивчення основ гороскопу. Повертаємося до нашої презентації.
Отже, друзі, я сподіваюся, вам вдалося розрахувати свій гороскоп, ви його заскрінили, зберегли і тепер зможете ним користуватися. Зараз ми безпосередньо розберемося, що є основою гороскопу. Так? Основа гороскопу – це три великі галузі, три великі кита, на яких все стоїть. По-перше, це дома гороскопу, ці сектори, які ми бачили в натальній карті, ще побачимо, я вам покажу, що відповідають за всі сфери нашого життя. По-друге, це знаки зодіаку. Це ті 12 знаків зодіаку, які ми всі з вами знаємо, і ті, що потрапляють в ці дома гороскопу і якимось чином їх забарвлюють, надають їм певних рис, певних таких ознак яскравих. І планети або грахи. В астрології Джйотіш планети називаються грахами, є особистостями, і вони діють у цих сферах, в цих домах та знаках якимось чином, щось активують з нашої карми, показують, як вони на нас впливають, що саме ми будемо проживати і взагалі буде це нам подобатися чи не буде. Тобто відображають стан нашої свідомості. Давайте трохи детальніше розглянемо наші дома гороскопу. Ви бачите перед собою цю алмазну карту, яку ми з вами вже побудували. Звісно, тут нічого немає, окрім домів, нумерації, яку я сама внесла. Як ви розумієте, мабуть, перший дім у нас у першому цьому ромбі, найвищому, так? Завжди тут перший дім. Який би тут не був знак, що б не взагалі не відбувалося, це завжди наш перший дім. Ми рухаємося проти годинникової стрілки. З першого дому переходимо до другого, з другого до третього, до четвертого, п'ятого і так до 12-го і знову до першого. Так? Зодіакальне коло, як ви розумієте, сонце йде екліптикою, шляхом своїм і проходить всі 12 знаків зодіаку, проходить всі наші дома гороскопу, як і будь-яка інша планета. Тож, що для нас важливо, друзі? Кожен дім займає рівно 30 градусів із 360 градусів цього зодіакального кола. Повне коло 360 градусів, згадуємо елементарну математику, геометрію, так? І кожен дім, їх 12, буде відповідно 30 градусів. В астрології Джйотіш і знаки зодіаку також займають по 30 градусів кожний, на відміну від є певні особливості у західній астрології. Поки що ми це не торкаємося, цю тему. Знаки зодіаку. Дивіться, якщо ми відкриємо гороскоп, який побудували цей, або в програмі Клікастро, так, ми побачимо таку картину. І тут ви бачите певні цифри. Будь ласка, будьте уважні, це не номера домів. Номера домів ніколи тут не пишуться, тому що вони постійні. Це завжди перший дім, це завжди другий, це завжди третій, це завжди десятий, це завжди 12-й. Тому нумерація домів не зазначається. Тут у нас є нумерація наших знаків зодіаку. Всі знаки зодіаку мають свою нумерацію. Зараз ми побачимо цю табличку, як розуміти, що у нас тут за знак опинився, що це за знак під номером 10, наприклад. У вас буде, звісно, щось своє, якась своя цифра.
Знаки зодіаку нумеруються таким чином. Овен завжди перший, Телець завжди другий, третій – Близнюки, четвертий – Рак, п'ятий – Лев, шостий – Діва, сьомий – Терези, восьмий – Скорпіон, дев'ятий – Стрілець, десятий – Козиріг, те, що ми тільки що бачили, так? 11-й – Водолій, 12-й – Риби. Відповідно, якщо ми тут бачимо десятку, ми знаємо, що це Козиріг, і ми говоримо про те, що у нас в першому домі Козиріг. Також ми називаємо це висхідний знак або лагна, забігаючи наперед, це ми також вивчаємо на базовому курсі. І вже розуміємо, що на людину буде сильно впливати цей знак зодіаку. Цю нумерацію слід просто запам'ятати або тримати цю табличку, можна її заскрінити і користуватися нею, доки не запам'ятаєте. Вона вам знадобиться обов'язково, як би ви далі не поводилися з гороскопом, що б ви не робили, що б ви не вивчали. І також у нас є з вами планети. Планети – це особистості. У гороскопі Джйотіш ми не сприймаємо планети як просто шматки мертвої породи. Ми знаємо, що це напівбожественні особистості, ті, що керують нашим всесвітом, адміністрація напівбожественна, яких сам Господь, сам Творець уповноважив впливати на наше життя певним чином. Кожна з цих особистостей має свій характер, свої цінності, інтереси, спосіб діяти, і вона саме ці енергії проводить для нас. А планета у фізичному світі, так, оця планета, цей шар, або, ну, як ви розумієте, місяць та сонце – це не планети з астрономічної точки зору, це світила, так? Однак вони також в розумінні джйотішу є грахами, бо граха означає захватник розуму. Раху та кету, наприклад, ось взагалі не мають фізичного тіла, однак ми також їх називаємо планетами. Друзі, просто для зручності, не слід на це дуже сильно зважати, ми не астрономією займаємося. Отже, ці особистості, давайте я вас з ними трохи познайомлю, поверхнево, звісно. Тут ви бачите відмітки англійським, так, від англійського sun, су, сонце. Його звуть на санскриті Сур'я. Сур'я – Господь Сонця, Бог Сонця. Мун – місяць, Чандра. До речі, цікавий момент. Ми називаємо місяць Луна і вважаємо, що це жіноча планета, він несе жіночі енергії. Однак це чоловік, це чоловічої статі особа, теж деват, напівбог, Господь Чандра. І це стосується всіх планет, з якими ми сьогодні будемо знайомитися, навіть Венери. Марс, Мангала. Це асоціація, так, мангал, де горить вогонь, де дуже спекотно. Меркурій або Будха. Тут не плутайте з Буддою, це зовсім різні особистості. Будха і Будда взагалі мають єдиний корінь від слова розум, Будх.
JP, Юпітер, гуру. Гуру, він вчить всіх інших деватів, він є вчителем богів. Венера, Шукра або Шукрачар'я, це теж великий вчитель, однак він вчить вже не богів, а вчить асурів або демонів. Сатурн, його ім'я на санскриті Шані, ми його знаємо як того, хто роздає плоди карми. Дуже серйозна особистість. І Раху та Кету, власне, їх так і звуть, інших імен немає. Це є дві частини одного цілого. Голова Раху та Кету – хвіст демона або асура, який був розділений навпіл. Я цю історію розповідаю на базовому курсі, я вважаю, ви її і самі легко знайдете, якщо зацікавитеся. Раху та Кету завжди протилежні в гороскопі. Раху показує наше майбутнє, Кету наше минуле, Раху нам показує наше кармічне завдання, а Кету, відповідно, кармічні таланти. Ось, друзі, ми з вами поверхнево, звісно, наскільки могли, ознайомилися, що є в нашому гороскопі. І далі я вам трішки розповім, якщо ви зацікавлені, як можна продовжити навчання, як взагалі можна піти у навчання. Тому що для вивчення астрології потрібні системні знання. Можна йти у це самостійно, намагаючися, знаєте, по шматочкам десь збирати цікаву інфу, тішити свій розум, це ж так захоплююче. Однак, якщо ви хочете дійсно проаналізувати свій гороскоп або аналізувати гороскопи інших, вам слід іти в це системно. Я дуже часто зустрічаю астрологів, які довго навчаються джйотішу, рік, два, три, більше. Однак вони не можуть консультувати і не уявляють для себе, як це взагалі, тому що не мають системного знання. Вони дуже багато знають, наприклад, про кармічне завдання. Вони дуже багато знають, що таке ретроградні планети. Ну і що? Бачать щось в карті, що у мене Венера у п'ятому домі, або Юпітер там в знаку Скорпіона, і що я з цим маю робити, як я це тлумачитиму? Кожне окреме положення можна прочитати в інтернеті, що це означає, однак цільну картину ви ніколи, повторюю, ніколи не зберете, якщо не отримаєте системне знання джйотішу. Дивіться, друзі, базовий курс джйотіш для початківців складається з трьох блоків. Я навмисне так побудувала, щоб було легше навчатися, щоб людина, яка не зовсім впевнена, наприклад, що хоче вписуватися у це велике навчання, змушена була вирішувати це для себе просто тут і зараз, або платити за весь величезний курс і витрачати купу часу, або пройти можна у мене один блок, заплативши за нього, так, і зрозуміти для себе, чи це ваше, чи не ваше, чи вам потрібно продовжувати, чи ви будете самостійно це робити, чи, можливо, взагалі ви втратите інтерес до астрології. Сподіваюся, цього не стане. Я вважаю, що до мене приходять такі натхненні, цілеспрямовані люди, яким же час настав долучитися до ведичного, до духовного знання. Адже це все, друзі, не випадково. Духовна астрологія джйотіш змінює життя і дозволяє нам дійсно розвиватися, дійсно дізнаватися нашу роль в цьому житті, Отримувати цей сенс, знаєте, сенс, жагу життя, розуміння, навіщо я тут, і чим я можу слугувати Богові, чим я можу допомогти людству взагалі. Не обов'язково астрологією. Однак вивчати це дуже корисно. Перший блок вже дасть вам повне розуміння знаків, домів, планет, управителів домів. Ви вже отримаєте таку більш-менш цільну картину своєї особистості. В наступних блоках ми це все поглиблюємо, розширюємо. Однак всьому свій час. Звичайно, слід починати з першого блоку. Він складається з 5 модулів. На сайті vedas.com.ua, на який я вам дам посилання в описі до цього відео, є повна програма, є всі тарифи, вся інформація детально. Будь ласка, ознайомтеся. А тут я зараз просто коротко розповім взагалі, як це все влаштовано. На програмі, як я вже сказала, ми налаштовуємо професійну програму Грахас, так, розбираємося, як з нею працювати, детально розбираємо знаки зодіаку, розбираємо нашу лагну, наш місячний знак, наш сонячний знак, всі 12 домів гороскопу, вивчаємо великі класифікації, які впливають на значення цих домів, вивчаємо наші планети, як планети себе поводять в знаках, як вони поводять себе в домах, як поводять вони себе, коли є управителями певних домів. Вивчаємо нашого лагнешу, керівника всієї карти. Тобто багато-багато всього, детально, поступово, крок за кроком, з простого до складного. Базовий курс для початківців проводиться на українській навчальній платформі. Цю платформу доробляли чернігівські дівчата та хлопці під час обстрілів, друзі. Мене дуже ця тема якось вразила, і я зробила свій курс на цій платформі. Він вже чудовий, там, можливо, є певні недопрацювання, однак протягом звичайного процесу навчання я майже не стикаюся з такими проблемами. І мої учні з першого потоку також розібралися, в них проблем ніяких немає. Всі уроки будуть у вас у запису. Немає необхідності постійно свій час підлаштовувати, щоб бути на живих уроках. Це зручно, насправді. Можна дивитися їх будь-який час. Однак, звісно, якщо ви йдете на тариф з підтримкою, там є певна програма, певна швидкість, з якою вся група йде, і щоб встигати, ви мусите трохи себе організовувати. Про це говоримо окремо. До всіх уроків у нас є конспекти, що можна завантажити вільно, та домашні завдання, які ви виконуєте за бажанням, однак і на тарифах з підтримкою можете писати їх у чат з підтримкою, я їх розбираю разом з вами, допомагаю, коригую, щось підказую. Це дівчата на першому потоці говорять, що це дуже цінно, і без цього вони не уявляють взагалі, як би навчалися, і це було б не так цікаво навіть в половину.
Отже, друзі, у нас доступні наразі три тарифи. Це самостійний. Це просто ви отримуєте доступ до всіх відеозаписів і можете їх дивитися, коли хочете. Хочете за тиждень, якщо встигнете, ну це неможливо так наперед. Хочете за місяць, хочете за півроку. Доступ до платформи, до речі, мінімум півроку до цього курсу. Можливо, буде більше, це залежить від деяких технічних моментів, але півроку доступу я вам гарантую. До речі, я не забороняю свої відео завантажувати. Це так, я не переймаюся тим, що хтось може їх там якось вкрасти чи що щось. Я вважаю, що це знання, воно саме себе регулює. І людина, що не розуміє, яким чином ми цей баланс підтримуємо віддачі та отримання, може просто собі дуже сильно зашкодити. Однак я не хочу на це якось впливати, чи цим займатися, заморочуватися. Господь розбереться, я вважаю, в цьому випадку. Далі, тариф з підтримкою, він вже дає можливість бути присутніми в чаті, пописати туди будь-які запитання, що стосуються курсу, що стосуються вашої натальної карти. Звісно, я там не даю особистих консультацій, однак певні окремі положення я вам роз'яснюю, те, що допомагає вам навчатися і розбиратися. І тариф з практикою у нас є. Це все те, що вміщує в себе самостійний із підтримкою, плюс живі практичні заняття у Zoom з міні-групами. Я на другий потік зроблю міні-групи до 5 людей, що будуть присутні одночасно в Zoom. І будемо з вами працювати, відпрацьовувати все те, що ми вивчили на курсі, на ваших натальних картах. Звісно, можна наводити приклади якихось знаменитостей, якихось інших людей з моєї практики, але, як я вже бачу, студентам дуже цікаво розбирати один одного і одразу отримувати зворотній зв'язок. На сайті, друзі, є зручна оплата кнопкою і є розстрочка до 3 платежів. Якщо вам немає можливості або бажання одразу всю суму платити, можна отримати цю розстрочку. Ще один момент. Якщо ви будете платити з карти банку, випущеної не в Європі, не в Україні, у вас можуть виникнути труднощі. Точніше, вони, напевно, виникнуть. Я, на жаль, не змогла поки що домовитися з платіжною системою ці труднощі прибрати. Так? Тому у такому випадку, якщо ви в Америці, або в Канаді, або десь у Казахстані, де-інде, пишіть мені в особисті, я вам дам напряму номер карти або номер банківського рахунку. Домовимося, як це зробити. Або PayPal, є також така можливість. Знижка на наступні блоки та інші програми. Всім студентам, що приходять на курс Джйотіш для початківців, з'являється така знижка на наступні блоки, якщо ви вирішите продовжувати навчання, та наступні програми. На курсі самостійний ця знижка складає 5%, на курсі з підтримкою відповідно 10% і на курсі з практикою аж 15%, друзі. І ще один цікавий момент. Тим, хто додивився до це відео до кінця, я навмисно це не анонсувала на початку, щоб сюди дійшли дійсно зацікавлені у системному навчанні. Знижка вже зараз, незважаючи на те, що ви тільки-но приходите, вже зараз знижка на будь-який тариф першого блоку базового курсу 5%.
Дивіться, на сайті ви цю знижку ніяк не отримаєте. Для того, щоб її отримати, надішліть мені у приватні повідомлення в інстаграмі 5. Ну, або просто напишіть, що ви подивилися цей урок і хочете за знижкою долучитися на навчання. Я сформую для вас посилання за обраним вами тарифом, і ви зможете вже приступати до роботи. Коли починається наступний потік, будь ласка, дивіться на сайті vedas.com.ua, я вам дам посилання на нього в описі відео, і долучайтеся, буду вас дуже рада бачити, буду вас рада бачити в себе в інстаграмі, підписуйтеся, і також у наступних відео, які я буду для вас знімати. Все, друзі, на цьому будемо закінчувати. На все добре, сподіваюся, вам вдалося побудувати свій гороскоп, сподіваюся, ви натхненні та повні ентузіазму продовжувати навчання. Побачимося!